Цього вересня білоцерківці матимуть можливість власноруч створити громадський простір завдяки виграному Білоцерківським молодіжним центром гранту. Співпраця проекту БУР та молодіжного центру реалізувала цю можливість для кожного повнолітнього жителя Білої Церкви без обмежень за віком. Ми з вами зможемо працювати, спілкуватися і відпочивати з користю для Білої Церкви.
З 4 по 10 вересня ми будемо проводити бур-табір, який буде базуватись на тому, що місцеві жителі будуть заохочуватись до того, щоб взяти участь у відновленні і побудові громадського простору на базі парку Шевченка. Воно залишиться і буде розвиватися надалі. Ми маємо велику надію на те, що вже через рік, два, три цей громадський простір буде розвиватися. Можливо, він буде збільшуватися, можливо, будуть створюватися схожі громадські простора в інших парках або доступних місцях для цього.
4 вересня о 17 годині в приміщенні молодіжного центру відбудеться презентація буртабору, і також будуть підписуватися договори з волонтерами нашими місцевими, які хочуть працювати і розвиватися в нашій громаді і разом працювати в цьому проєкті.
Ми закликаємо всіх жителів Білої Церкви, кому не байдуже на своє місто, не байдуже на свій регіон, на свою громаду, так само, як і містяни інших міст та громад, в яких вже проводились буртабори, доєднуватись та робити свою громаду краще разом.